Вітаю вас на каналі Таємний світ людини. І ми продовжуємо наші розповіді про підсвідоме, про роботу з підсвідомим. І сьогодні я хочу озвучити таку тему, як страхи. Дуже багато людей поринають у ці відчуття, які є певними якорями в житті. Люди зазвичай відчувають себе отак напружено, як я зараз знаходжусь. Навіть деякі приходять, коли ми працюємо з підсвідомістю, що вони затискаються прямо так або отак. Да? І з цього стану зажатого люди намагаються жити, люди намагаються творити, але такі потужні якоря, як страх, створюють дуже сильний тормоз в житті людини. Але дуже важливо, про це дуже багато людей розуміють, але, знову ж, нічого з цим не можуть зробити. Тому що з дитинства, наприклад, закралась програма, от, наприклад, страх собак. Досить часто з цим зіштовхуюсь на вулиці, коли йде собачка, начебто середня, невелика, і я спостерігаю, як доросла людина завмирає, очі стають прям кам'яними, скляними, і людина не може рухатись. Колись в дитинстві, наприклад, її злякала собака, залаяла поряд сильно, і дитина злякалась. І ця програма заклалась в неї всередину, вона програма. І коли людина доросла, вона вже розуміє, що цю собаку вона може пнути ногою, і собака відлетить, але цей страх, який паралізує, він залишається з людиною. Так само страх бути щасливим, страх бути успішним, страх народити дитину. І в нас є безліч страхів, які вони нереальні, але вони записані у нашому підсвідомому як програми. Тому що тоді, коли ми були маленькими, досить часто в цей період заклалася програма, що я не можу впоратись з цим. Ми виросли, а програма залишилась. Ми можемо багато про це знати, але програма працює. І поки ми не змінимо цю програму на підсвідомому рівні, ця програма буде до нашої пенсії і навіть коли ми йдемо з життя працювати. І не важливо, скільки ви про це знаєте. Важливо, наскільки ви можете це змінити. І через підсвідоме, через роботу з підсвідомим, через таке перепрограмування таких речей, коли ви там підсвідомо скажете, що я вже доросла, мені вже не потрібні ці програми, або дорослий, і я вже можу заробляти багато грошей.
а не бути маленьким і якимись там підробітками працювати. Тоді це буде у вас працювати. Тоді у вас цей страх, страх багатства, страх бути щасливим, страх любити, страх собаки, висоти, страх будь-чого. Вони дуже реальні на фізичному рівні, але вони віртуальні і записані в нас там, на тонкому плані. Хто з цим зіштовхувався, хто має певні страхи, це можна змінити. Знайте про це. Слідкуйте за нашим каналом, записуйтесь на консультації, записуйтесь на курси. Регресологія якраз цим займається. Я займаюся цим в особистих сеансах, прибираю такі страхи. Приходьте, будемо робити світ щасливими, здоровими.